GPT-5 відкриває нову еру креативності. Пристібайте паски безпеки, буде цікаво.
Power of Young.
Привіт! Мене звати Костя Шнайдер. Це те, що надихає на каналі Power of Young. Сьогодні хочу поговорити про GPT-5, модель, яка реально змінює уявлення про творчість. Якщо ви користувалися GPT-3 чи GPT-4, то пам'ятайте це відчуття. Іноді вона надихає, а іноді хочеться сказати: ну серйозно, з п'ятою моделлю все інакше. Це вже не інструмент, а креативний напарник, який розуміє тебе майже з півслова. Уявіть, ви працюєте над сценарієм фільму. GPT-3 треба було годувати шматочками і щоразу нагадувати, хто герой, чого він боїться, чим закінчився попередній акт. GPT-5 тримає в голові одразу всі елементи: сценарій, нотатки продюсера, будь-які референси і видає редагований варіант з точним настроєм і стильними діалогами. Це як працювати з монтажером, який знає кожен кадр. Ще одна сильна сторона – стиль. Якщо GPT-4 міг імітувати tone of voice, але іноді звучав як костюм не за розміром, то GPT-5 – це вже кастомний пошив. Я зробив тест, попросив написати вірш у стилі Іздрика, але про креативників і дедлайни. І ось що він видав. Я не встиг, зате подумки тримав твій сміх. Між перепиши і оце вже майже писав тобі, а вийшло презентація. Твої очі, як ніч перед дедлайном, і темно, і світло, і не заснеш. Тут є все: рвана ритміка, самоіронія, інтимність і точний баланс між буденністю і тривогою. Це не наслідування, це вже майже інтуїція. Ще один момент – фантазія. GPT-3 і 4 добре комбінували відоме, але часто нагадували колаж з інтернету. GPT-5 ризикує. Я попросив придумати інсталяцію для зміни клімату для Burning Man. GPT-4 сказав: «Танучий айсберг, дякую, ми ж це вже бачили». А от GPT-5 видав цікаву ідею. І це чорна велика хмара. Жарт. І ця ідея звучить приблизно так. Це гігантський аукціонний павільйон майбутнього, побудований у формі блискучого купола з прозорими фасетками, що вдень переливаються сонцем, а вночі світяться зсередини. У центрі 12-метровий аукціонний п'єдестал, стилізований під молоток, який повільно обертається. На ньому голографічні лоти: 1 гектар лісу, ковток чистого повітря, світанок без диму, день без спеки. Учасники отримують жетони і можуть робити ставки, кидаючи їх у прозорі колони біля кожного лоту. Що більше ставок, то дорожче стає ресурс, і голограма поступово зникає, ніби продана. Але якщо учасники утримуються, лот зберігається, купол загорається зеленим і голограма відновлюється. Це не просто перформанс, це гра зі справжніми емоціями, де цінність вимірюється не бажанням володіти, а готовністю зберегти. Це вже цікавіше. Хоча це перша ідея, яку він видав, я думаю, що якщо Погратися з промптами і продовжити штормінг, то можна знайти навіть більш цікаво. І, звісно, мультимодальність. GPT-5 не просто бачить текст і картинку. Ви показуєте йому фото вулиці в Берліні, скидаєте запис розмови і просите: "Створи короткий фільм у стилі Вонга Карвая, де ця вулиця — місце останньої зустрічі". І він видає сценарій, діалоги, кольорову палітру, навіть плейліст на Spotify. І все одразу, без перемикань між програмами. У нього з'явилося ще щось: відчуття сенсорного і емоційного підтексту. Раніше, якщо дати абстрактний бриф, типу "теплий дощ у місті майбутнього", GPT міг видати або вірш, або якесь кліше. GPT-5 створює ролик, де цей дощ звучить у світлі вітрини, ритмі музики, русі камери. Відчуття зчитуються без слів. І найголовніше, він працює з вами. Коли я давав концепт, він ставив уточнення. А якщо героїня змінить рішення в останній момент? Це не просто генерація тексту, це співавторство. У рекламі це означає 20 ідей за годину, кожна з драматургією і візуальним стилем. У моді повна колекція плюс інтерактивний досвід показу. У музиці вигадані інструменти з нотами і прикладами звучання. У кіно постери, трейлери, теги – все на базі чернетки. GPT-5 – це не пишу за тебе, а працюємо разом. У літературі він уже не просто копірайтер, а співавтор, який пам'ятає, що в третьому розділі герой зламав руку. У кіно це як стрибок від старих CGI у "Матриці" до "Аватара 2". Не просто деталізація, а нова логіка побудови сцени. Звісно, він не мріє. Він не вигадує з нічого, але він працює з тим, що ти йому дав, і масштабує це до рівня, якого сам іноді не очікуєш. Уяви, ти диригент, він оркестр. Він може грати все: джаз, техно, авангард, але без твоєї партитури це все буде просто шум. GPT-5 – це не заміна креативника, це його суперсила. І вона найсильніша в тих, хто вміє ставити божевільні, нетипові, дивні запитання. Бо саме з них починаються історії, які доходять до Канн. Орієнтуйтеся на кращих, прагніть більшого, перемагайте.
Power of Young.